Що, знімемо ще один відосик. Це бочка, в якій знаходиться вода. У бочці стоїть насос, який качає воду у ці зелені трубки. Тут стоїть тройник з краниками, який регулює потік води. Це обратка, яка збавляє подачу сильної води. А далі по трубці пішло подача води в саму горловину. Десь такий потік води. Далі вода йде по трубам. Тут у мене вже стоять стакашки, які продаються в магазинах, одноразові, пластикові. Я в них повирізав дірочки і полосками повирізав для того, щоб вони питалися. Це салатик уже підростає. двадцять восьмого нуль першого, сьогодні третє нуль друге. П'ять днів. Ось такий салатик. Салатик я сажу в керамзит. В чистий керамзит. Раніше пробував з мінватою, мінвата роз-, розбухає, нічого з неї не виходить. Сім'я питаються загнитися. То я питаюсь тепер без мінвати робити. Це у нас шість труб каналізаційних, сто десята труба. Заглушки з переходом на п'ятдесяту трубу, п'ятдесят коліна. І всередині тут вставлена труба. п'ятдесята розпиляна. Освітлення. Дві обичні лед-ленти дванадцятивольтові. Ще є гров досвідка.
Але це вже коли виростуть більше великі кущі, то будемо їх ще гров досвіткою досвітити. Так, по опаленню. Тут в нас стоїть терморегулятор, який підключає повітряну дуйку теплогенераторну. Тобто там стоїть датчик, в нас аж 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 ось тут. От його шнурочок. Він контролює. Його виставив я вісімнадцять і п'ять для того, щоб коли температура падає менше, включається дуєчка і вона підігріває. Але в нас, так як воно все знаходиться внутрі погріба, щоб не заморачуватися з обігрівом, підігрівається сама вода акваріумними обігрівачами. Зараз там стоять дві, два акваріумних обігрівача. Виставлена температура двадцять вісім градусів. Так. Це маленьке місце розташування. Блок на дванадцять вольт. Реле управління Smart. Це на двісті сорок, двадцять вольт. вісімдесят п'ять двісті п'ятдесят вольт. Цей сім на тридцять два вольта, але використовую на дванадцять вольт. дванадцять вольт це у нас йде одна лента. І друге це у нас йде <coughs> насос, який дає на розпилювачі подачу води. І вони по тайму включаються і починає розпиляти. Розпилювачі — це туманоутворювачі, які роблять потік на дрібну-дрібну крупинку. Це все береться з цієї бочки. Окрема бочка, моторчик.
Закріплений. По підкормці. Підкормлюю ось такими препаратами. Фірма Flora Growing. Частіше використовується P H мінус, тобто P H down. Понижаю його до п'ять і п'ять, шість і п'ять значень. Так, по стаканчикам. Стаканчик. Якщо дивитися, на ньому ось такі прорізи і знизу ось такі дірочки. Щоб його наповнити, набираємо з відстояного керамзиту і ставимо туди. Так як в мене вже всі заставлені, ставити їх туди немає значення. Ось такі датчики P H і T D S-метр, яким міряємо. Все, дякую.